Петро Олещук, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Знаєте, дійсно рішення, на яке ми дуже довго чекали, і ми обговорюємо зараз в ефірі про те, що говоримо про ці винищувачі F шістнадцять ледь не від самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І тут, як ви думаєте, наскільки ми бачили, що минулий весь тиждень президент України Володимир Зеленський був в турі по Європі, і не тільки, був і у Великій Британії, і у Німеччині, і в Італії, і в Японії, де тільки не був. Як ви думаєте, наскільки останній тиждень міг бути вирішальним в питанні рішення колективного Заходу стосовно винищувачів?
Е, ну, знову ж таки, ми не можемо точно передбачити, яким чином це все відбувалося. Ми знаємо, що відповідно дипломатична робота велася досить давно, як ви справедливо відзначили. Е, хоча я думаю, що багато факторів призвели до того, що це рішення було ухвалено саме зараз. Тобто, справді, не так давно президент України провів тур по країнам Європи, заручившись їхньою підтримкою, зокрема у формуванні так званої коаліції F шістнадцять, коаліції винищувачів. Про свою підтримку тоді заявили прем'єр-міністр Великобританії, прем'єр-міністр Нідерландів, так само була підтримка з боку інших лідерів європейських держав. Це був достатньо серйозний аргумент, який, я думаю, міг відіграти вагому роль в ухваленні остаточного рішення Сполученими Штатами, тому що, в принципі, Сполучені Штати мали ухвалити остаточне рішення, бо вони мають, як то кажуть, вирішальний голос у постачанні літаків власного виробництва. І от ми дізналися, що Сполучені Штати приєднуються до цієї коаліції, таким чином питання вирішене. Звичайно, що робота дипломатична була проведена значна, вона тривала не один день і не один тиждень, але тут найголовніше – це результат.
Петре, а на вашу думку, чи може виникнути ситуація як з танковою коаліцією, коли, пам'ятаєте, Німеччина заявила про те, що ну ми надамо танки, якщо це зроблять Сполучені Штати. І тоді в Білому домі змушені були робити заяву про Абрамси. Наразі може бути такий дипломатичний, ну, виклик чи що для Білого дому?
Ну, тут ситуація трохи інша, тому що у випадку, знову ж таки, танків, там були два, дві моделі танків на порядку денному: американські Абрамси і німецькі Леопарди.
Так.
І, знову ж таки, відповідно, Німеччина і Сполучені Штати повинні були ухвалити рішення щодо кожної з цих моделей.
На даний момент ніхто не обговорює будь-які інші моделі, окрім еф шістнадцять від Сполучених Штатів. Тому тут все ж таки вирішальне слово за Сполученими Штатами, хоча, ну, наприклад, надходити вони безпосередньо можуть з різних країн. Тому я думаю, що тут ситуація трохи відмінна по багатьом параметрам, хоча справді тут є певні і спільні моменти, зокрема, це оцей самий коаліційний підхід, коли рішення ухвалюються колегіально союзниками по блоку НАТО, і вже на основі цього колегіального рішення переходять до його реалізації. Тому тут є певні паралелі, але є і певні достатньо виразні відмінності.
Ну і Петре, і ми коли говоримо про еф шістнадцять, то чи можемо ми бути певними, що нам гарантують не тільки постачання певної кількості винищувачів, але й боєкомплекту для них і всього потрібного для обслуговування літаків?
Я думаю, ці питання будуть обговорюватися. Тут, власне кажучи, чому і піднімалося питання саме про еф шістнадцять, а не про будь-яку іншу модель. І чому Україна, українська влада, президент України ставили питання саме про еф шістнадцять? Ну, просто тому, що їх багато, їх багато було виготовлено, вони багато де є у світі, і їх багато є у Сполучених Штатах, і Сполучені, оскільки у Сполучених Штатах їх безпосередньо і виготовляли, модернізували і в тому числі розробляли все необхідне для їхньої експлуатації. Тому тут, знову ж таки, питання одне, звідки, наприклад, Україна може їх одержати, але в будь-якому випадку для експлуатації, для ремонту, для того, щоб одержувати все необхідне для їхньої експлуатації, буде потрібна допомога Сполучених Штатів. І оскільки Сполучені Штати є і залишаються провідним партнером для України з точки зору підтримки, то зрозуміло, що Україна була зацікавлена в першу чергу в тому, щоб при такому дуже складному кроці, як перехід до західних моделей авіації, щоб тут заручитися підтримкою саме з боку Сполучених Штатів.
Пане Петре, я, знаєте, перепрошую, хочу уточнити, встигнути у вас, бо залишається мало часу, але хочеться запитати, а що там з обличчям в Росії, як то кажуть? Тому що ми знаємо, що заступник міністра закордонних справ сказав, що Росія буде враховувати всі ці наміри відправити винищувачі, що це колосальні ризики для Заходу, це рішення, і вже Джозеф Байден відреагував на цю історію. Які зараз, можливо, козирі лишаються в рукаві у країни-агресорки, і наскільки на це, на вашу думку, зважає зараз Захід?
Ну, судячи з того, що відповідні рішення ухвалюються, мабуть, зважає все менше і менше. І це найголовніше. На жаль, на це пішло занадто багато часу, але все ж таки результат досягнутий. І я думаю, що на рішення Заходу вплинуло реальне зіткнення аналоговнєтної російської надзброї із не настільки аналоговнєтної, навіть не настільки начебто нової, але надійної зброї виробництва Сполучених Штатів. Результат, як то кажуть, очевидний, ну і тому, я думаю, це так само впливає на кінцеві рішення, які ухвалюються, в тому числі і в Вашингтоні.
Так.
Дякуємо. Дякуємо за ваше резюме, пане Петре. Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку.